хе <рит> Одеса без фашизма! Одеса без фашизма! Одеса без фашизма! Чуємо як мітингуючі кричать Одеса без фашизма! Одеса город герой! і так далі Лозун герізні Як ми чуємо Мітингуючи просять зробити ширше прохід для того, щоб фашизм міг прийти. Бандеровські Одеси почалось доброго дня, про на це нас виганяють з Одеси. Як ви бачите? От бандеровські єси. Вон із Одеси! Бандеровські є Вон із Одеси! Ну Якось так. Як бачимо, тут співробітників правоохоронних органів та працівників засобів масової інформації більше ніж мітингуючих. О тут представники кулікового поля можна спостерігати. А чому не на Це до мене звертаються. Да, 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 на нари, нари. Скоро, скоро. Щоб праніти з стерня. Господи, О, боже мой. Серг'ятні, обіріть, чуча. Який жах. Валі давай отсюда. Отека Вот, <півчану. півчану> От Дивіться на ці чудові обличчя. Ці люди претендують на українські виразу. пенсії, ненавлячи цю країну. А можна ще раз повторити, я не встиг Румин! От, Виявляється, що я вже румен. Хоча Хоті... Оце ми бачимо якийсь прототип радянського прапора. Червона хусточка. Це шарфік, так. Я ж кажу, хусточка. Хустка українською буде.

Подивіться в ці просвітлені обличчя. Одеса город зелен. Я поїду. Так, не ходи що? тут, бо, ти, бо тебе зараз теж люди подумають, що ти вата. Дивіться, там є таймер. Таймер? Я проведе. бачу, бачу, бачив таймер. У прямому ефірі. А, що ж ти не казав, йому чекавсь? У кажуть. Чому ви матюкаєтесь в громадському місці? Знаєте, що це заборонено законодавством адміністративним кодексом. З вершка і зразу вчили на Ні, я, я навчався в навчальному закладі. От матюкатись в громадському місці заборонено. Це не культурно. Доброго дня. Якось отак це все виглядає. 2017 год 10 квітня, місто Одеса. Что кто не знает, город герой. Да. Бандеровские бесы, вот из Одессы. Фашизм не пройдет. Фашизм не пройдет, сделайте ворота шире. Так, свято Нафталина. Что будет еще что-то интересное, друзья, я еще включусь обовязково в эфир. От вам ще раз цих прекрасних людей, яких можна тут побачити. Слава Україні!